Коли до Ісуса прийшли і розповіли про галилеян, вбитих Пілатом під час поклоніння Богу, кров яких Пілат змішав з кров'ю тварин, які вони приносили в жертву Богу, тоді що відповів на це Ісус? Чи думаєте ви, що ці галилеяни були грішніші за всіх, що так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Або думаєте, що ті 18, на яких упала башта Силоамська і побила їх, були винні більш за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Цим Христос показав, що якщо ви перебуваєте в мирі з Богом і виконуєте волю Божу, то ви перебуваєте під захистом і заступництвом Всевишнього. Тоді сатана, смерть і пекло безсилі у вашому житті. З чим би вам не довелося зіткнутися і що б не сталося.